Усім привіт! Рада вас вітати! Дякую, що ви зі мною на каналі. І сьогодні я хочу вас познайомити з одним також дуже цікавим проєктом, а це BIFROST. BIFROST Network – це блокчейн першого рівня, і він заснований на середовищі розробки Substrate, що забезпечує міжмережну взаємодію. І це така узагальнена мережа передачі повідомлень із зовнішньою перевіркою, метою якої є об'єднання мереж, розділених інакше. Також B F C – це власний токен, який використовується для оплати комісії у мережі та управління ланцюжком. Також хочу зазначити, що мережа BIFROST складається з дворівневих вузлів, базових вузлів та повних вузлів. Обидва типи вузлів мають мінімальні вимоги для самозв'язування і також можуть приймати зовнішні частки від номінаторів. Перед вами таблиця порівняння, ви також можете знайти її на сайті, і ви можете набагато більше зрозуміти переваги цього блокчейну. Також хочу сказати, що BIFROST, він є сумісним з E V M, і це дуже важливо, тому що E V M – це віртуальна машина Ethereum, це середовище виконання, яке дозволяє виконувати код, написаний у Solidity. І він використовується розробниками для створення DApps, а також для розгортання та виконання смарт-контрактів. І незважаючи на те, що мережа BIFROST побудована на основі середовища розробки блокчейну, вона є ще блокчейн сумісним так, з E V M. Також хочу сказати, чому будують мережу BIFROST. Бачення полягає в тому, щоб розширити всю екосистему блокчейну і за рахунок саме створення такого середовища, яке буде зручне для DApp, як для розробників, так і користувачів, за допомогою багатоланцюгового рішення BIFROST. Це дозволить відійти від дорогих послуг, що забезпечують безпеку, та до недорогих послуг, які будуть орієнтовані на гнучкість та масштабованість. Так ось BIFROST, він працює над досягненням вище згаданого бачення, надаючи ідеальне середовище, призначене для створення ширшого портфелю. Також Важним моментом є те, що BIFROST – це міжмережева фінансова мережа без кордонів. Мережа BIFROST буде розроблена для надання нових та практичних функцій з упором на міжмережеві фінансові інновації, такі як кредитування, DEX, платежі та багато іншого. За такого підходу BIFROST розгорне перші власні послуги міжмережевого кредитування та надасть користувачам безперешкодні міжмережні свапи, платежні обміни DEX, і це буде все у декількох мережах. Також хочу відмітити, що на зараз проходить BIFROST Incentivized Testnet. Приймайте участь, він дуже цікавий. Та також, як користувач, ви можете зробити внесок у цю екосистему. Проходить це через блокчейн Crew, Crew три, Free, and користувачі будуть виконувати різні завдання, вони вже виконують. І хочеться сказати про те, що вже приймають участь понад десять тисяч учасників. І вони вже змогли особисто познайомитися з екосистемою BIFROST. І наостанок, дякую, що ви дивилися до кінця, дякую, що ви зі мною. І майбутнє веб три, воно за мультичейном. Мережа BIFROST – це швидкий та масштабований блокчейн, він сумісний з E V M, надає розробникам універсальне середовище для створення багатоланцюгових DApps. Приєднуйтесь до проєкту. Дякую, що ви зі мною.